Доброго ранку, шановні друзі. Сьогодні десяте вересня і сто дев'яносто років тому, щоправда, на вулиці Круглоуніверситетській на Бесарабці, але в центрі Києва, як і сьогодні, розпочав свою роботу від шістдесяти двох студентів першого набору Університет Святого Володимира, нині Київський національний університет імені Тараса Шевченка. І чи міг хто подумати тоді, що наш красень, Червоний корпус, сто вісімдесят років якого ми відзначали минулого року, стане свідком однієї війни, другої війни і третьої війни. Першої світової, Другої світової, російсько-української. Чи могли ми подумати би тоді, що цей корпус постраждає від німецької чи радянської бомби? Історія сьогодні має різні версії, постраждає від рашистської ракети в жовтні дві тисячі двадцять другого року? Напевно, ні. Але точно під час заснування університету, коли перші шістдесят два студенти зайшли в його аудиторії, було відомо, що це університет особливий. Університет, який завжди був, є і буде осередком національного українського духу. Університет, який по праву носить ім'я генія і пророка українського народу Тараса Шевченка. Університет, в якому працювали і спілкувалися кирило-методіївці. Університет, в якому започатковувався Народний рух України, тридцять п'ять років від початку заснування якого відзначається саме в ці дні. Університет, студенти і студентки якого брали участь в революції на граніті, революції помаранчевої, революції гідності, а від дві тисячі чотирнадцятого року беруть участь у відбитті російської агресії. Університет, який стояв, стоїть і буде стояти ось тут, в центрі незламної столиці, незламної України, як символ українського духу.